Що в мене на війні зять і внук. У мене є робота, я чекаю. Але я чекаю дієво, намагаюся щось робити, хоча, знаєш, я кажу, що ця війна, вона для мене тисячі разів підступніша, ніж, може, для когось іншого, тому що приходить випробування віком. Коли тобі вісімдесят п'ять, то це велике випробування. Це треба з цим боротися, треба це прийняти, треба з цим жити, а на це ще накладається війна.
Легендарна українська акторка Ада Роговцева вчора відсвяткувала вісімдесятишестиріччя. Ада Миколаївна поділилася зворушливим відео, як її вітали глядачі у залі Жовтневого палацу. А також народна артистка поділилася її онук Олексій Степанков-Ткаченко, який воює в З С У, вперше за півтора року вернувся до Києва у відпустку.
Я прожила, оце вже страшно сказати, вісімдесят шість років. Я знала ту війну. Тепер я знаю цю війну. Сьогодні щасливий день, бо прийшов у відпустку за півтора року на два тижні мій онук.
Радісна новина від Ади Роговцевої. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки та вітайте Аду Миколаївну з днем народження у коментарях. Зірка театру та кіно також повідомила, чоловік її доньки, режисерки Катерини Степанкової, поїхав на передову.
Сьогодні прийшов коханий мужчина моєї онучки. Сів зараз на поїзд. Поїхав, бо був на навчанні тут, з війни. Воює мій зять, чоловік режисерки Катерини. Сьогодні говорила з ним по телефону.
Виставу в Жовтневому палаці Ади Роговцевої перервала повітряна тривога. Це була сумна звістка для неї, але не настільки, адже, як зазначила акторка, важко не нам тут, важко на фронті їм.
От тут, на цьому місці, я вітала Да Вінчі, який отримав героя. Нема нашого Діми, нема Андрія, немає. Немає моїх рідних мені людей. Людей, які з чотирнадцятого року, з вісімнадцяти своїх років знають, що таке щодня ризик втратити життя. Нам треба розуміти, що наші діти, наші брати, наші чоловіки, наші батьки, наші онуки Віддають своє життя.
Народна артистка України закликала любити воїнів не одним серцем, а всіма серцями, які у нас є. Як ви могли зрозуміти, Ада Миколаївна провела свій день народження на сцені і подякувала Богу та глядачам за це.
І головне, слава Україні!
І розкажу декілька фактів про Аду Роговцеву, можливо, здивую навіть вас. Ада Роговцева – одна з найвідоміших українських акторок. Вона жила в Одесі, ходила в школу в Полтаві та вчилася у Києві. Але родом пані Ада з Глухова. Отже, факт номер один, що початок Другої світової війни вона зустріла в Одесі. З мамою Ада Миколаївна мала евакуюватися на пароплаві, але запізнилася на нього. Судно вибухнуло в них на очах. Після цього родина повернулася в Глухів. Ада згадує, чотири роки жила в окупації у місті. Недалеко від будинку її батьків був концентраційний табір радянських полонених. Мама, бабуся та сусідки Ади варили їжу і вночі потайки передавали її полоненим через колючий дріт. У дві тисячі сімнадцятому році Роговцева приїжджала у Глухів. У міському палаці культури проводили творчий вечір акторки. Говорили, читали вірші та розігрували сцени з п'єс. Факт номер два. Ада Роговцева має звання Героя України. Відзнаку отримала у дві тисячі сьомому році за самовіддане служіння державі. Факт номер три. Ада Роговцева читала текст всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Авторкою тексту «Твій дім» була письменниця і режисерка Ірина Цілик. Факт номер чотири. Одна з найвідоміших театральних ролей пані Ади – образ Гелени Модлевської з «Варшавської мелодії». У ролі Гелі акторка виходила на сцену понад сімсот разів. Спочатку в оригінальній постановці, згодом у її продовженні від Ігоря Афанасьєва. Ада Роговцева поділила образ Гелі зі своєю донькою Катериною Степанковою. Пані Ада грала роль Гелі з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, а Катерина із тисяча дев'ятсот сорок сьомого. Факт номер п'ять. Окрім доньки, в пані Ади також був син Костянтин Степанков. Він, як і сестра, був актором і режисером, брав участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Після зняв про це фільм. У дві тисячі дванадцятому році син Ади Роговцевої помер від онкологічного захворювання. Факт номер шість. Усе життя Ада Роговцева вела щоденники.
За ними вона видала книжку «Свідоцтво про життя». В автобіографії акторка розповіла про театр, свої ролі, близьких та цікавих людей, своїх батьків. Це не єдина книжка Ади. У дві тисячі шостому році вона опублікувала спогади про свого чоловіка Костянтина Степанкова «Мій Костя». З ним у шлюбі Ада Роговцева пробула сорок шість років. Факт номер сім. Ада Роговцева публікувалася в альманасі «Українська хвиля», упорядником якого є ще один відомий глухівчанин Петро Товстуха. Ось кілька віршів пані Ади. Я життя не підганяла, зупиняла, як могла, та ніколи не встигала, хоч хвилини берегла. Діти виросли, не щулись, а я вже сива дивина. Як дівчам була, забулось. Старість, старість, новина. Факт номер вісім. Журналістам пані Ада зізналася, що в шістдесят робила підтяжку обличчя, а до цього косметичні ін'єкції. Після свою зовнішність не втручалася. Факт номер дев'ять. Ада Роговцева активно волонтерить та підтримує українських бійців з дві тисячі чотирнадцятого року, збирає для них кошти. У шістнадцятому вона особисто вручала бійцям та активістам відзнаки «Народний герой України». Факт номер десять. У жовтні двадцять другого року Ада Роговцева побачилася зі звільненою з російського полону захисницею Азовсталі глухівчанкою Олександрою Крученко. Зустріч відбулася у Києві після спектаклю «Свідоцтво про життя». Пані Ада обійняла Сашу та її родину. Ну і ми знаємо, що це не єдиний воїн чи захисниця, з якою товаришує Ада Миколаївна Роговцева.
Я без Бога жити не можу, бо я знаю, що можна, що не можна дозволити, що соромно, що взагалі неможливо, що не можна вбивати, не можна брехати, не можна. Не, не, ну, я, я все знаю, що не, все, все, що я знаю, що не можна, це Бог. Все, що я безмежно люблю, це що? Бог. І квіточка, і, і, і якийсь черв'ячок, коли весною вилазить з теплої землі. Що може бути радісніше? І що можна більше любити тоді, коли починається життя, і там оцей хробачок.
Ютуб канал Rostyslove Production та глядачі вітаємо Аду Роговцеву з днем народження. Бажаємо міцного здоров'я, наснаги у роботі, дочекатися рідних та друзів з війни і перемоги України. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч к серцю біль доходив, я собі вставала тихо. Що, болить, мене питали? Але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать. Я сміялась.
А тепер, коли для мене жартом злим скінчиться драма, і отут зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, Плачу я, щоб не сміятись.
Фантазія, ти, сила чарівна, що збудувала світ в порожньому просторі,
Вложила почуття в байдужий промінь зорі,
збудила мертвих з вічного їх сна.
мету вказала буйні хвилі в морі.
До тебе обертаюсь я сумна.
Скажи мені, фантазія дивна, як помогти в безмірнім людськім горі,
Як світ новий старого збудувати,
як научить байдужих почувати,
як розум розбудити, що заснув,
як час вернуть, що марне проминув.
як певну мету вказати розпачливим.
Фантазія.